Доброго дня! Сьогодні коротко хотів з вами поговорити про те, чому після грипу через тиждень або 2 тижні, знову ж таки, коли вже пройшли всі симптоми грипу, коли вже вірус грипу є переможений нашою імунною системою, саме лімфоцити, які виробляють антитіла до грипу, саме методом вироблення антитіл знищують вірус грипу і не дають можливості персистувати або, знову ж таки, знаходитись вірусу грипу тривалий час в нашому організмі. От саме в цей час, коли вже все, тобто наш організм переміг вірус грипу, і ми маємо вже спокій з вірусом, в кінці ми вже, наприклад, навіть перемогли і дали протибактерійну терапію при приєднанні бактерійної інфекції, якщо був вищий С-реактивний білок, і ми вже вважаємо, що ми вже в спокої, ми вже, скажімо так, перемогли і можна розслабитись. На жаль, ні. Тобто, на жаль, після, скажімо так, ковідів, першого, повторного, а також сучасного грипа, часто буває так, що організм, знову ж таки, вже після того, як повністю переборов грип, стабілізувався, нормалізувалась температура, вже навіть пройшов кашель, все добре. Ми всі міри прийняли. В кінцевому результаті через 2 тижні в нас знову піднімається температура до 37,5, наприклад, і знову ж таки піднімається С-реактивний протеїн або С-реактивний білок, наприклад, 10, 15, 20 одиниць. Плюс, знову ж таки, з'являється кашель, ми відчуваємо, що знову у нас якась проблема. Чи це є інший вірус? Швидше всього, що ні. Тому що в даній ситуації ми говоримо про те, що вірус грипу настільки виснажив просто наш організм, що він не встиг відновитися, і або переохолодження, або стрес, або перевиснаження знову ж призвело до того, що часто зараз так є, як була постковідна пневмонія, тобто запалення легень після ковіду через 2-3 тижні, так і зараз я би назвав це постгрипозна пневмонія, тобто коли вже або постгрипозний бронхіт, як мінімум, тобто після того, як вже ми повністю одужали від грипу, вірусу грипу вже немає, іншого вірусу немає, але в нас є, знову ж таки, наша внутрішня бактерійна інфекція, тобто наші бактерії вийшли з-під контролю і почали нас атакувати. Тому в даній ситуації що робити? Зробити, якщо є висока температура, кашель, ну висока це мається на увазі 37,5, кашель, зробити С-реактивний протеїн, подивитися, якщо С-реактивний протеїн є вищий, можна зробити і загальний аналіз крові, якщо є зсув формули вліво, це чітко ознака того, що приєдналась бактерійна інфекція і потрібен таблетований переважно антибактерійний препарат. Значить, після цього Як ви бачите, що по аналізах є зміни, лікар має призначити антибактерійний препарат, зазвичай це азитроміцин або сумамед, це синоніми, і 3 дні достатньо переважно для того, щоб знову ж таки взяти під контроль нашу внутрішню бактерійну інфекцію і щоб знову ж таки наш організм швидше відновився. На жаль, такі реалії сучасного часу. Ще раз, імуностимулятори, імуномодулятори, вітамінки, тобто все це не працює. Тобто в даній ситуації я розумію, що хотілося б мати чудо-таблетку або хотілося б там швидко відновити імунітет, ну це так не працює. Тобто наш організм досконалий і імунна система сама відновлюється дуже швидко до нормальної ситуації, тобто нормального стану, перепрошую, який має бути. Якщо ви починаєте бавитися і експериментувати з імуностимуляторами, імуномодуляторами, тимчасово імунна система може різко піднятися, але вона не буде постійно ось тут. Вона потім і різко падає, і в кінцевому результаті це може призвести до ще гіршого ускладнення і до того, що вам доведеться більш складніше займатися вашим організмом і старатися лікуватися більш комплексно. Тому, знову ж таки, не грайтеся з імунною системою, просто відпочити, пролікувати бактерійну інфекцію, якщо вона є і приєдналася, і після цього ваш організм вже, в принципі, має прийти до норми і стабілізуватись. Те, що нас зараз атакують кілька вірусів, і це називається квадропандемія, це відомо, і, знову ж таки, у вас немає імунітету від повторного ковіду, у вас немає імунітету від грипу. Ще раз наголошую, вакцина жодним чином не захищає від зараження грипом. Тобто, якщо це сказав лікар, лікар взагалі не розуміється в імунології, це просто, скажімо так, бажання, бажане те, що лікар каже, видавати за те, що є в реаліях. Тобто вакцина від грипу не захищає від грипу, вона дає можливість з вірогідністю 50% пройти грип легше, але від зараження вакцина жодним чином не захищає. Тому якщо хтось вам каже, що ми колем вакцину і не хворіємо грипом, це фейк. Це просто фейк або це фарт, але питання це не має відношення до питань грипу. У мене зараз так само донька захворіла грипом, троє інших членів сім'ї не захворіли. Я, дружина і старша донька не захворіли грипом, хоч ми контактували з донькою. Імунітет середній, нормальний всіх. Тобто вакцинацію від грипу ми не робили. Тобто тому питання в даній ситуації я теж можу сказати, що знову ж таки по статистиці і таке буває. Що стосовно, знову ж таки, що потрібно робити, звичайно, ще раз нагадую, здоровий спосіб життя. Менше жерти некорисної їжі. Знову ж таки, перепрошую за такі терміни, тому що часом Читачі не розуміють інакше. Так само не бухати, всі розуміють алкоголь, сильний алкоголь, особливо віскі, горілка або пиво кожен день. Тобто, якщо, знову ж таки, ви споживаєте, або, скажімо так, хтось з ваших родичів споживає, це буде, знову ж таки, знижувати імунну систему. Спокійніше реагувати на стрес, якщо є стресова постійна ситуація, звернутися до психолога і стабілізувати свій стан. Тому що так, звичайно, це впливає теж на імунну систему через кортизол, через, відповідно, гілку кортизолу, тому що кортизол – це гормон, який виробляється наднирниками і який синтезується з холестерину, і в кінцевому результаті цей гормон, якщо постійно ми маємо стрес, він створює імунодефіцит, тому це теж важливо. Не поспішати відразу збивати холестерин, особливо в 30-40 там років, коли явно холестерин не впливає ніяким чином на бляшки, бо я зараз бачу теж катастрофічні якісь такі призначення лікарів, тобто молоді люди 35-32 роки, чоловіки, жінки, їм призначаються статини при холестерині 6,5-7 одиниць. Навіщо? Для чого? Щоби що? Які бляшки будуть в хлопця в 35 років чи в дівчини в 32? Тобто це треба так само фільтрувати і теж думати. А про побічку статинів ніхто не розповідає, що в дівчини злетить цикл, а в хлопця буде серйозна проблема з іншими питаннями, з м'язами, тестостероном і іншими питаннями. Тому, будь ласка, теж це фільтруйте. Про вітаміни ще раз кажу, я не проти вітамінів, але сподіватися, що вітаміни все налагодять, це, скажімо так, бути дуже великим оптимістом, от, і мріяти, вірити в чудеса. Вітаміни – це мінімально, скажімо, ті речовини, які можуть покращити обмін і чуть-чуть його відновити. Але це питання далеко не базові речі. Тому, знову ж таки, займайтеся своїм організмом, ведіть здоровий спосіб життя, зарядка, прогулянки, здорова їжа, і тоді, відповідно, організм віддасть вам нормальним імунітетом. Тобто він сам збалансує свій імунітет. Якщо ви цього робити не будете, на жаль, ви будете мати питання, які будуть зв'язані з зниженням імунітету. Щасливо вам всім, жінок вітаю з весною. Дякую, що всім, хто на мене підписаний. Дякую, що читаєте. Дякую, що підписуєте друзів і знайомих. І дякую, що теж звертаєтеся і довіряєте мені своє здоров'я. Усім гарного дня і позитиву.